До 70-ї річниці перемоги над нацизмом для полтавської молоді створили документальну виставку «Друга світова війна. Український рахунок». Підготовлена вона на основі обласного та центральних державних архівів України. Організатори зазначають, мета заходу – показати наш внесок у перемогу та спростувати міфи.
Організовуючи цей захід, полтавські архівісти мали цього року одну мету – це мовою документів розвінчати ті радянські міфи про Другу світову війну, такі стереотипні, які у нас вже ось живуть в свідомості частини українського суспільства, мов, вже 70-й рік. І от один з таких міфів, в які, ну, на превеликий жаль, вірять, це те, що переможцем і визволителем Європи від фашизму був Радянський Союз і Російська Федерація.
Документи представили у три розділи. У першому відображають героїчну боротьбу українців проти фашистських загарбників. Інші два розповідають про участь полтавців у Другій світовій війні.
Також хотіли показати і наших полтавців. Вони відомі і невідомі. Ну, ви розумієте, невідомі чому? В силу тих обставин, що про них не завжди можна було говорити. Але це Катерина Мешка, це, ну, про Кирила Осьмака ми більше знаємо, ну, і інші.
Заступник голови Полтавської обласної ради Володимир Микійчук зазначає, нині такі заходи є вкрай необхідними, адже сьогодні як ніколи треба знати історію, щоб вона ніколи не повторилася.
Ми знаємо, що Російська Федерація до сих пір скриває багато документів і не показує нам те, що було насправді, як гинули наші українські солдати під час війни. Але завдяки архіву ми це сьогодні можемо побачити і взяти для себе, для історії, для нашої майбутньої якісь уроки і в подальшому приймати якісь дії.
Про найцікавіші експонати студентству розповіли більш детально. Також провели невеликий тематичний урок, де говорили про полтавських героїв Другої світової війни.
Взагалі про Другу світову війну не можна говорити.